Морква і шпинат – це справжні суперфуди серед овочів. Якщо ви плануєте їх вирощувати, можливо, ви задумувалися, чи можна садити шпинат разом із морквою, щоб заощадити місце та отримати більший урожай. Вирощування двох або більше культур разом називається супутньою посадкою, і це старий, перевірений метод. Він може бути корисним для одного або обох рослин, якщо все зробити правильно. Проте не всі культури добре поєднуються. Давайте розберемо, чи шпинат і морква гарні сусіди. Коротка відповідь. Так, сміливо садіть шпинат разом із морквою. Ця комбінація працює відмінно. Вони мають схожі потреби і не конкуруватимуть за ресурси. Образи культури низькорослі та люблять прохолоду. Шпинат дозріває швидше, але його мілкі корені не завадять моркві розвиватися під землею. Детальніше. Перш ніж говорити саме про шпинат і моркву, давайте розглянемо супутню посадку загалом. Які переваги та недоліки цього методу, і як визначити, чи дві рослини змішані. Супутня посадка. У супутньої посадки є свої плюси та мінуси, і це не точна наука. Але є перевірені комбінації, які працюють. Найвідоміший приклад метод трьох сестер, який використовували корінні народи Америки. Ці сестри – кукурудза, квасоля та гарбуз. Таке з'єднання корисне для всіх трьох культур. Кукурудза слугує опорою для квасолі, великі листя гарбуза захищають ґрунт від висихання, а квасоля, як азотофіксатор, збагачує ґрунт для інших рослин. Переваги супутньої посадки. Виділений прапорець на білому фоні – економіка місця. Дві рослини з різними звичками росту або схожими потребами, які не конкурують між собою, можна садити близько, щоб пощадити простір. Виділений прапорець на білому фоні – покращений смак. Деякі рослини, як вважається, покращують смак сусідів. Наприклад, томати і базилік – чудові сусіди, і багато хто стверджує, що базилік робить помідори смачнішими. Виділений прапорець на білому фоні – захист від шкідників. Деякі трави та рослини відлякують комах, які можуть знищити ваші овочі. Наприклад, чорнобривці, часник або певні ароматні трави. Виділений прапорець на білому фоні – покращення росту. Бобові, такі як квасоля, є азотофіксаторами, смороду поглинають азот із повітря та накопичують його в коренях. Після їх відмирання ґрунт збагачується, що корисно для інших культур. Виділений прапорець на білому фоні – фізичні переваги. Одна рослина може слугувати опорою для іншої, захищати від вітру чи забезпечувати тінь.
Виділений прапорець на білому фоні збільшення урожаю. Деякі квіти приваблюють запилювачів, що покращує запилення сусідних овочів і підвищує врожайність. Недоліки супутньої посадки. Знак закреслення зменшення урожаю. Якщо рослини конкурують за поживні речі, одна або образві можуть дати менший урожай. Знак закреслення більше шкідників. Деякі рослини приваблюють комах, тому їх не варто садити поруч із вразливими культурами. Несумісність у зростанні. Різні потреби у воді, світлі чи просторі можуть зробити сусідство невдалим. Тепер давайте розглянемо, як ростуть шпинат і морква окремо, і чи вони добре поєднуються. Вирощування шпинату. Шпинат – це справжній скарб для городника. Він багатий на поживні речі і відносно непримхливий. Це холодостійка культура, яку краще садити навесні або восени, щоб уникнути спекотного літа. Він дозріває швидко, молоді листя можна збирати вже через 20-30 днів, а повноцінний урожай – через 40-60 днів. Шпинат краще сіяти безпосередньо в ґрунт, оскільки він не любить пересадки. Насіння сіють на глибину пів сантиметра, на відстані 2-3 см один від одного, а ряди розташовують на відстані 15 см. Шпинат потребує багато поживних речовин. Перед посадкою варто внести органічні добрива, багаті на азот, і повторювати підживлення шкірні 2 тижні. Рослина потребує щонайменше 2-3 см води на тиждень, а в спекотну погоду – більше. Коренева система шпинату складається з довгого стрижневого кореня та дрібних бічних коренів. Тому його краще поливати частіше, але не дуже рясно. Шпинат часто атакують шкідники, такі як мінуючі мушки, тому його не варто садити поруч із рослинами, які приваблюють комах. Вирощування моркви. Морква може бути вибагливою до умів, але якщо ви навчитеся її вирощувати, вже ніколи не захочете купувати магазинну. Вона багата на бета-каротин та інші корисні речі. Як і шпинат, моркву краще сіяти безпосередньо в ґрунт. Вона не любить пересадки. Це також холодостійка культура, яку сіють ранньою весною. Морква не вимагає багато місця, але важливо, щоб корені не переплутувалися з іншими рослинами. Її можна збирати вже як молоду, пальчикову, або дати вирости до більшого розміру. Насіння сіють на глибину пів сантиметра, на відстані 2-3 см.
Ряди можна розташовувати на відстані 5-8 см або поєднувати з іншими культурами. Моркву підгодовують шкірні 3-4 тижні, але не варто зловживати азотними добривами, щоб не стимулювати занадто активне зростання бадилля на шкоду коренеплоду. Оскільки основна частина рослини знаходиться під землею, морква приваблює інших шкідників, ніж шпинат. Найчастіше це кореневі мушки або гризуни. Моркві потрібно 2-5 см води на тиждень, а в спекотну погоду – більше. Висновок. Шпинат і морква – чудові сусіди. Вони мають схожі терміни посадки, вимоги до поливу та підживлення. Їх кореневі системи не завадять одна одній, а оскільки одна культура – коренеплід, а інша – листовий овоче, у них мало спільних шкідників. Кривди рослини краще сіяти безпосередньо в ґрунт, і смороду добре відчуються разом. Так що сміливо садіть їх поряд, гарного вам урожаю.